Вітаю всіх! <clears throat> Сьогодні хочу вам показати виноград сорту пам'яті вчителя. Вже визрівання є, смак є. Дуже добра ягода. Тут в мене двохплоскосна шпалера. Листя тут я не обривав, того що сонцем, щоб не палило. Нагрузка дуже хороша. Деякі трошки не дозрівші, деякі дозрівші. Але вже смак і колір є. Тут в цьому році я залишав по одной, по дві грозді на пагін. Нагрузку дуже хорошо тяне. Так, що хочу про нього сказати. Це, о, це гроздь взагалі така крупненька, мабуть. Більше кілограма буде, не знаю, не важив. Ну, одна-дві косточки. Є і три косточки. Шкурка м'ягенько з'їдається, хрумкі. Ну, а так, лоза чистенька. Виноград чорний кристал Калугіна. Солодка ягода раннього сроку дозрівання. Після дощу він не тріскає. Добрий солодкий виноград. Байконур середнього терміну дозрівання. Після дощу ягода не тріскає. Нагрузку тягне дві грозді на пагін. Виноград Юліан. По смаку краще за преображення. Після дощу також не тріскає. Лоза визріває. Суперник. Виноград раннього сроку дозрівання. Одна-дві кісточки. Аркадія. Гроздь тут буде до двох кілограм приблизно. Суперова ягода. Солодка. Рекомендую всім. Зоренька. Ультрараннього терміну дозрівання. Солодюча ягода. Тут залишив дві грозді на пагін. Визрівання добре. Лоза також помаленьку визріває. Торнадо. Середнього терміну дозрівання. Ну, тут треба залишати одну гроздь на пагін. Ягода крупна. Вірю. Середнього терміну дозрівання. Солодка ягода.
Бажена. Середнього терміну дозрівання, крупна ягода. Грозді буває більше кілограма, навіть і до двох. Лоза також визріває і несе по дві грозді на пагін. Дамаська красуня середнього терміну дозрівання. Після дощу не тріскає, крупна ягода. Сьогодні хочу показати, як себе веде виноград після дощу на прикладі дамаської красуні. Дивіться, він не тріскає, який розмір, ягода гарна, консистенція плотна, гармонійного смаку. Ну і ніде тут ягода не тріснула. Дякуємо за перегляд. Слава Україні! Слава героям, які нас захищають! Божого всім захисту!